Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас друге червня. І хотів, і знімав відео, показував, як я переселяю, ну, розказував, показував, як я, я переселяю шестирамочники в дерев'яні вулики. Сьогодні вже десь пройшло місяць часу і хочу показати, який е, з них вийшов результат. Тут це є у нас, показую, тут це є у нас дерев'яний вулик. Дивимося, що з ним сталося. І говорили ми тоді на рахунок на рахунок відводків, що продати можна. Ну, от зверху можете подивитися, всі дев'ять рамок повних. Тут стояла у нас кормушка. От відтягнули такий язичок. Так, все. Стряхнемо. От, покажи, отут який, який зробили колодязь під кормушкою. От не хватає, не хватає їм місця. Вони розрослися.
Не дуже видно.
Не дуже видно, але думаю, видно. От, вони розрослися, зараз ставимо їм ще одну рамочку сюди. І є перспектива в нас далі, є перспектива вже догори. Ми можемо ще поставити корпус, поділити. Ну, є більша перспектива для мене, чим в шестирамочниках. Зараз поглянемо на рамки, що зробили. А, тут що, бджоли в два слої, от корм. Ну, ми підгодовували трошки, у нас тут з медозборами тяжко трошки, але... Але... Але от бджола наросла тут. Ну тут от вулики є трошки, поки переселені. Це все помаленьку переселяємо, та як отут є у нас личинки. Помаленьку переселяємо, та як це все є, так сказати, <laughs> дороге задоволення. Ось ходить маточка. Це є у нас вісімдесят третя лінія, бакфаст. Теж яйця. Далі. От хочу, хочу показати та якби відбирати з нього відводок. Що можна відібрати з нього? Ну тут поки три рамочки нічого не можна зробити. Так, перш тут ще два дня. Ще два дня і вже буде весь розплід запечатаний. Тут ще, ще чуть-чуть і буде вже весь запечатаний. Рахуємо це як першу рамку. Наступний. Наступна рамка теж йде як, як друга. То є дві розплодні в нас.
Ну, тут може, тут трошки менше є. Але як, як нема більше нічого, то може йти як і третя. Але ще є от три рамочки, які можна переглянути, і з них вже щось е, вибрати. Так, ну, ця рамочка гарніша розплоду. Ну, шістдесят відсотків більше розплоду. Ну, це є вже у нас яка рамка? Е, четверта.
Четверте.
Четверта розплодна. Дальше. Тут ну, теж би розплодна, хіба <laughs> треба ще чекати, знаю. Тут запечатали, тут ну, різночасовий розплід тут є. І крайня.
Всі розплодні, крім двох рамок.
Та, дві крайні, та якби кроючі. Мали би бути корму...
Получається сім рамок розплодних.
кормові, але тут пусто. Ну, друзі, ось такі сім'ї, ось так вони розростаються. Я бачу в тому більш, більшу перспективу на, навіть на продаж відводків, ніж у шестирамочниках. Так, шестирамочники файні для е, розвитку своєї пасіки. Вони теплі, пінопластові, легше в них розвиватися. Ну, ми вже розвили собі от, е, таку кількість і будемо тепер помаленьку переставляти. Е, от сьогодні будемо потрошки переставляти, та буду знімати, все показувати, що я далі буду зробити. А оце, оце мені більше подобається, ніж шестирамочник на продаж пакетів. Ну, конкретні, конкретно на продаж пакетів, не говорю за розширення пасіки, друзі. Тому ось таке, друзі, у нас відео вийшло. Кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.